До вашої уваги двері фабрики MSDoors, модель LOUISIANA, колір плівки бук сталевий. Полотно складається з євробрусу, по периметру, ну, перемички йдуть ем де еф. Також е, комплектується, ну, два варіанти можна скла замовити: білий матовий, тобто практично не, не проглядаються об'єкти, чи взагалі чорний, взагалі нічого не проглядається. Е, коробка складається, ну, наповнення коробки може бути ем де еф чи сосна. Е, сама коробка виключно телескопічна. Плюс телескопічного погонажа, нерівності стіни, воно е, дуже легко, ну, дуже легко перекриває. Е, двері виробляються виключно в стандартних розмірах, тобто полотно два метри, ширина шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот. Е, по фурнітурі може, можна комплектуватися накладними петлями, е, врізними петлями чи прихованими петлями. Так само і замок. Замок може бути як тут магнітний, виробництво Італія, чи карбоновий язичок. Можете звернути вашу увагу, як виглядають накладні петлі. Вони не пошкоджують плівку. Це їхній великий плюс.